Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі третього квітня, і це мій корисний сніданок. Салат, котлетки. З чого салат далі буде? А поки я додам ще каперси собі, бо дехто дійсно не захотів. І буду вживати. Не знаю, почну їсти і потім подивлюсь, потрібен хліб чи ні. Так що, смачного. З'їла без хліба. Смачно, але ж смачно це, ну, нічого не сказати. Це взрив мозку, так? Нові смаки. Так, і я, я мозок свій закружляла, ось так придумала. Одразу показати вам букетик, так, і сказати, що я закружляла свій мозок, так, новими смаками. Хай працює, хай запам'ятовує нові смаки, і це дуже корисно для нашого мозку. А далі у мене ще перемена блюд. Заварила липу, так, і ось такі солодощі. Що це, я не знаю, але ж вироблене з, з абрикоса. Сік з соку абрикоса. Ось так виглядає. Без цукру, натуральне щось. Тому корисне, так. І моя коліжанка каже, де ти придбала це? Де ти все придбаваєш? Де ти все купуєш? Цікаво. Але ж ми в однакові магазини ходимо. Тому дивіться, читайте уважні, уважніше, щоб натуральне було, і все. Про липовий чай. Всі знають, що його потрібно вживати, якщо захворів, так? Потогінне, але ж потрібно вживати, якщо хоче хтось позбавитись жиру на животі. Так. Да, бо у липі жіночих гормонів багато. Докладніше про це я вам не розповім, я не хімік, але ж я це знаю. Так, так що вживайте липовий чай, і його можна вживати багато разів. Так.
І що ще хочу додати? Ось заварили, випили, тільки не до кінця, трошки залиште. Хай ще добу стоїть, а потім протирайте обличчя. Так. І воно буде молоде і бархатисте. Так. Такі цінніші вам поради даю, але ж потрібно тільки слухати. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Вирішила зробити простий салат з буряка, з сирого. Але ж бурячок маленький, тому додам моркви, а потім мислі <laughs> так крутяться, думаю, у мене ще є перець, так, а потім томатиків трошки. Ну що ж, думаю, потрібно ще додати їй зелені якоїсь. Є шпинат. Чогось не, хват... не вистачає, так. У мене така чудова ягіда, да? Не ягіда, це овоч. Фізаліс. Так що роблю, але ж ви не повторюйте за мною, бо я не знаю, що вийде. Овочі порізала, і коли різала, вже придумала назву, так, сири, венігрет. Так що у мене вже є назва цієї страви. Але ж я порізала моркву, так тоніш потрібно було різати, бо позвонила коліжанка, і я так розмовляла і різала. Так не піде, так, бо жувати буде важко. То я вже другий раз не різала, а потерла на тертушки на буряковій. Так. Буряк все ж порізала. Перці. Шматочок перця порізала. Ой, тихо, це не можна. Це скло. Так, томати порізала. Фізаліс. А потім знайшла авокадо ще. Так, воно не дуже, не дуже, але ж для мого салата гарно буде. Так, все.
Шпінат подрібнила, руками по... прозривала, бо він бебі, бебі, але ж уже великий бебі. Так, це маленькі, а, а великі були, то я їх порозривала. Все? Так, потрібна олія. Так, трошки солі. Кожен сам собі досолить. Так. Лимонний сік. І олія. Олія гірчична. Так. Все? Е, ні, не все. Ще знайшла ось таке чудо. Каперси. Ви знаєте, які вони на смак? Мені подруга, так, коліжанка каже, не клади на пицю, так. Добре. То використовувати все ж... О, живот урчить. Так, це я теж буду додавати за смаком. Кожний в свою тарілку. Ось такий венігрет у мене вийшов. Який він на смак? Ха, мабуть, ви вже чули, так? Відео спочатку. Так.